Вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населених пунктів цілодобово і увесь рік. Нові положення правил дорожнього руху набувають чинності вже 1 травня.
З 1 жовтня по 1 травня в обов'язковому порядку мали бути увімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар з метою кращого позначення транспортного засобу на дорозі саме от в осінньо-зимовий період. З минулого року постановою 1105 було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік.
Такі зміни покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти великій кількості дорожньо-транспортних пригод, говорить перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Мають бути увімкнені весь час. Тобто
Додає, що ці нововведення не повинні створити проблем для водіїв.
ті тренди, які вже давно існують в автомобілебудівництві, то ми бачимо, що практично в усіх нових транспортних засобах вже присутні денні ходові вогні, і вони їх неможливо вимкнути, вони завжди увімкнені, навіть незалежно від волі безпосередньо водія транспортного засобу.
Полтавець Станіслав вважає нововведення недоречними. Цілодобове вімкнення фар, на його думку, ніяк не вплине на зменшення дорожньо-транспортних пригод.
І ніякої необхідності в цьому я не бачу, щоб це підвищувало якось увагу або безпеку руху, не знаю. Мені здається, що це зайве. У нас, мені здається, набагато більше важливих питань і проблем, щоб наблизитися до Європи. Вон некошені газони, дороги, сміття, освітлення, ну і таке інше.
Водій Каліана навпаки переконана, що саме такі нововведення в правилах дорожнього руху зменшать кількість ДТП та допоможуть водіям безпечніше почуватися на дорозі.
Я, в принципі, їжджу завжди практично з вімкненими габаритами, машина автоматично їх вмикає. В принципі, це краще, мабуть, для того, щоб було видно там автомобіль якийсь для безпеки. Ну, особливо це стосується машин, які, наприклад, там більш старого зразка, вони їх не видно, ну, часто буває здалеку, тому, мабуть, це непогано.
За рух автомобіля без вімкнення світла фар або денних ходових вогнів за межами міста водії зобов'язані будуть сплатити штраф, зазначає перший заступник начальника департаменту патрульної поліції.
Що стосується відповідальності за порушення, то вона передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачено штраф у розмірі 510 гривень.
За прогнозами Олексія Білошицького, використання денних ходових вогнів повинно зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на 10-13%.